Вітаю вас, дорогі друзі! Сьогоднішнє відео – це одне з найважливіших відео на моєму каналі. Це те відео, яке я відношу до моєї рубрики мотиваційних відео «Мотиваційна хвилинка». Отже, якщо ви відноситесь до категорії тих людей, про які написала в назві, то вам просто необхідно продивитися його. І ви знаєте, справді, на жаль, дуже багато людей в якийсь момент думають, а в мене не вийде. Та на що мені та іспанська? Да я не можу, ось вчу-вчу, а в мене не виходить. Да чи не закинути мені цю справу, да ну його, ну його. Возьму все кину, значить моя доля – це прибирати туалети і буду цим займатися. І ви знаєте, коли я чую такі фрази, коли люди знаходять якісь причини і кажуть, в мене не виходить, в мене ніколи не вийде, да, ну це просто катастрофа якась, я була відмінницею в школі, а тут в мене нічого не виходить, чи я вже стара, в мене якби нічого не вийде. Мені так, я вам скажу чесно, стає в якийсь момент спочатку смішно. Потім вже я включаюся і починаю якби людині доводити, що ж насправді не так, але на початку мені смішно. Знаєте чому? Тому що я згадую себе. І я в певних ситуаціях насправді була такою самою. Я згадую свій перший курс блогінгу, на якому я сиділа, і навкруги мене сиділи такі, знаєте, поважні директори з маркетингу, які приходили щось там в свій канал «Мільйонник» ще додатково додати, щоб це було класно. І я така нічого не розумію, ні про монтаж відео, ні про те, як це працює. Просто так прийшла, сижу і нічого не розумію. І думаю, ні, ну це в мене ніколи не вийде. Це от в них виходить, а в мене ну точно ніколи не вийде. І зараз мені смішно, коли вже я маю декілька каналів, і канали успішні, і я розумію, що насправді немає нічого складного, треба просто пройти цей природній шлях, який стоїть на твоєму шляху. Я згадую другу історію, коли мені дуже сильно хотілося кинути. Ви знаєте, це була моя перша управлінська роль, перша управлінська посада. Це був 2007 рік, і перед цим, да, я була там якимось тімлідом, а потім в мене, ну, знаєте, така справжня управлінська посада, коли в тебе декілька підрозділів в твоєму підпорядкуванні, дуже багато людей, і в тебе стоять такі управлінські задачі, як стратегія розвитку твого напрямку, бюджети, управління цим персоналом, автоматизація якихось процесів.
І ти такий, боже, як це складно. Да в мене не виходить. І справді, з першого разу, я пам'ятаю свій перший описаний бізнес-процес на сторіночку. Мені смішно зараз, я просто сміюся, я розумію, наскільки примітивно це було. Але зараз я сміюсь не тому. Я розумію, що на сьогодні, коли мене запрошують CEO відомих компаній, кажуть: Катя, у нас проблема, нам тут треба розрулити щось в нашій компанії. І коли я їм даю просто сходу в перший день десяток управлінських рішень, вони на мене дивляться великими очима і говорять: Катю, а як ми самі до цього не дійшли? Як ми самі цього не бачили? Чому нам самим це не спало на думку, але ж ми в цьому бізнесі вже дуже давно. Як так? І я розумію, що отой шлях, він був дуже довгим. Та? Сьогодні 23-й рік, це був 2007 рік, дуже довгий шлях, 16-17 років моєї управлінської діяльності, далі вже діяльності в ролі бізнес-консультанта. Я розумію, що цей шлях, він був вкрай потрібен, і він точно був результативним, але потрібно було цей шлях пройти. Від тої першої управлінської посади, про яку я зараз згадую, сміюсь, і насправді якою я дуже дорожу, яку я дуже ціню, тому що з неї все почалося. І я дуже би хотіла, щоб ви оці моменти так само цінували, тому що з них все починається. Я вам приведу третій, останній приклад з власного життя, і якщо ви хочете поспілкуватися, мені би дуже хотілося, то хочу, щоб ви спустились в коментарі і написали декілька таких ваших історій, або хоча б одну, з якою ми також можемо всі або посміятися, або навпаки підтримати вас, коли у вас щось не виходило. От ви починали, а воно не виходить. І третя моя історія, це була, знаєте, історія саме з іспанською мовою пов'язана, і вона почалася влітку минулого року, коли мене знайшов один чоловік, і він запросив мене на співбесіду, і я думаю, о, нарешті війна, роботи зараз немає, клієнтів немає, мені так потрібна робота, от зараз він як запропонує мені вакансію в IT, де в мене величезний досвід. А він каже, слухайте, я тут в кінці вашого резюме побачив, що ви фахівець в сфері іспанської мови, у вас освіта така. Я так, да. А він такий, а мені треба репетитор іспанської. Кажу, ні, ви що, який репетитор? Я не використовувала іспанську мову з університетських часів, коли її вивчала, складала іспит і викладала тоді. І потім не використовувала. Будете сміятися, але 18 років я не використовувала іспанську мову. Яких 18?
Ах, божечки, вже 19. 19 років я не використовувала іспанську мову. Як я можу тобі викладати? Я все забула, я нічого не пам'ятаю. А він мені такий каже, ну може ви подумаєте? Думаю, ну як можна ще думати? Ну що, репетиторів мало на цьому світі? Да я он який фахівець в своїй області, ти мені говориш за якусь іспанську. Але зараз ви бачите цей курс, ви бачите мої уроки, можливо, хтось займається зі мною. І ви бачите, що в нас все виходить, правда? І навіть ті речі, які, можливо, ви не опанували на курсах, ви опанували з цього курсу. І все виходить. І дуже смішно дивитися на той момент, коли було, знаєте, якось страшно почати, зрозуміти, що ага, в моїх руках є диплом, в моїх руках є мої знання, і я можу зараз це використати на користь українців. Але слава Богу, що в той момент я не зупинилась. Слава Богу, що в той момент я не сказала, та ні, ні, все, закрито, 18 років минуло, ні. Слава Богу, що сьогодні є цей канал і що тисячі людей мені сьогодні пишуть і вдячні за те, що він допомагає їм опанувати іспанську. Для мене це дуже цінно і, дивлячись назад, я дуже рада, що я не зупинилась і я не сказала ні. Друзі, я знаю, що таких ситуацій, таких історій в вашому житті дуже багато. Тож спустіться в коментарі і напишіть мені про них. Згадайте одну, згадайте. Нехай вона буде смішна, нехай вона буде, можливо, якась малореалістична. Можливо, ви зараз з нею прямо смієтеся, як я з своїх, але спустіться в коментарі і напишіть про неї. Це важливий крок, тому що ви зрозумієте, що такі історії у вас уже були. Такий виклик, як вивчити іноземну мову, сьогодні у вас уже були. Це був виклик опанувати якусь професію, зайняти якусь посаду, досягти якогось звання, ще щось зробити. Такі виклики вже були, і ви їх долали. І іспанська мова – це всього лише такий самий виклик, який ви абсолютно точно можете подолати. І абсолютно точно мине один рік ви вже будете сміятися над тим, що ви думали на початку. А мине 2, 3, 4 роки, і ви будете говорити іспанською так, що вам буде смішно, що як можна було би її не вивчити. А крім того, ви і знайдете роботу. Ті, хто в силах, вони відкриють бізнеси нові там на території Іспанії. Я вірю, що повернуться в Україну, але бізнеси то залишаться, і вони будуть так само підтримувати економіку і України звідти, з Іспанії. У вас все точно вийде, і ви точно будете сміятися, але для початку просто пригадайте таку історію для того, щоб правильно себе направити. Ну і ви вже зрозуміли, що мої студенти, вони мені зараз говорять те саме. Їх багато, вони різні, вони всі унікальні, вони всі класні, але кожен, от він особливий. І одні просто вже говорять класно, і вони кажуть, ну коли ж ми там заговоримо? Інші проходять отакий початковий шлях, коли зараз дуже складно, і вони вчать, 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 потім приходять, я все вивчив, але я забув.
Проходить ще тиждень, ну я ж це вчив, але я забув. Ще тиждень, ну я ж це вчив, а сьогодні ще не можу використати. Да, і оцей перший шлях, особливо перший місяць, він дуже складний, і дуже багато хто от з такими питаннями стикаються. Але я вам скажу, як викладач, який викладає сьогодні іспанську, що результати є у всіх. Абсолютно. Восени я повернулася до України і довго думала, чим я можу бути корисна тут, в Україні, так, щоб, знаєте, бути хорошим впливом зараз, потрібним впливом, не просто там заробити десь грошей, да, а щоб справді робити щось цінне сьогодні. І я на той момент вирішила, що класно здійснити мою мрію, яку я залишала собі на пенсію, і піти в школу, піти викладати діткам. І я пішла в крутий ліцей, дуже класний, я його дуже люблю, і пішла до своїх діток викладати їм іспанську. Це маленькі дітки, другий, третій, четвертий клас. І ви би знали, який для мене це був виклик. Як зробити так, щоб дитина в другому класі заговорила? І для неї виклик. Як це я в другому класі, мені там 7-8 років, можу заговорити і можу там про себе розказати іспанською. І це було дуже складно, але так само минуло 3-4 місяці, і вони почали говорити. Дітки такого віку, вони говорять про себе, незважаючи на те, що це в них друга мова, і ми маємо дуже обмежену кількість занять з ними, і це група, але вони говорять. І я розумію, що на початку, це була для мене катастрофа. Я приходжу на другий урок, ви вивчили домашку? Ні, не вивчили. Ви там пісеньку прослухали? Ні, не прослухали. Ви там те зробили? Ні, не зробили. І для мене це був дуже такий виклик, тому що як можна, да, зробити так, щоб результати там були, але результати є зараз. Ті учні, які, наприклад, минуло вже 1,5 місяці, і вони вчаться, і да, вони ще не вільно говорять іспанською, я вам відкрию секрет, не вільно. Але за цей час вони пройшли той шлях, що вони вже формують прості речення, вони вже виражають свою думку, в них вже виходить, вони вже роблять прості завдання. Є результати. У кожного учня вони різні. Особливо, якщо ви навчаєтесь в групах, це може бути сильно відчутно, тому що Маша може говорити вже, а я цього, як Маша, ще не можу говорити. В середньому я вам скажу, що рівень оцього руху, темп руху, отак правильно сказати, він різниця між учнями десь у 3 рази. Тобто хтось може рухатися в 3 рази від того студента, який рухається найповільніше. Ну і відповідно це не так швидко, тому що це всього лише в 1,5 рази швидше, ніж середньостатистичний студент.
Що це означає? Що навіть якби ви були тим студентом, який рухається найповільніше, це лише означає, що ви в 1,5 рази довше опановуватимете той матеріал, який опановує середнячок. Але це не означає, що ви його не опануєте. Почуйте мене. Не означає, що ви його не опануєте. Опанують всі. Просто одні війдуть оцей ритм, темп швидше, інші довше, але опанують всі. Тож, якщо ви все ще так думаєте, нехай вас це більш не турбує. Ще хочу сказати такий момент, а який же успіх в тому, щоб все-таки рухатися далі. Тому що десь цю мотивацію треба брати нам. І я вам скажу, що найкращий варіант, який може бути, це коли у вас на цьому шляху вивчення іспанської мови з'явився наставник. І цей наставник – це не обов'язково ваш викладач на ваших курсах. Це може бути хтось з іспанців, хто вас підтримує. Це може бути навіть блогер, який там викладає іспанську, чи говорить про історію Іспанії, чи просто підтримує вас. Це може бути ваш начальник, наприклад, на роботі. Але це людина, яка що робить? Це та людина, яка, перше, показує вам стратегію, куди вам рухатися. І це людина, яка надає вам необхідну підтримку на цьому шляху. Наставник, він може бути не лише в вивченні іноземної мови. Якщо вам пощастило і на вашій роботі ви маєте наставника, справжнього наставника, не той, якому за наставництво платять гроші, а той, який бачить у вас потенціал певний і виступає наставником для того, щоб той потенціал використати. Ви щаслива людина, тому що ви досягнете набагато більше результатів, ніж інші люди. І я знаю таких людей, які рухаються. Для якихось людей я виступаю таким наставником, якісь люди для мене виступають таким наставником. І я безмежно вдячна таким людям, тому що вони допомагають мені рухатися, не стояти на місці і допомагають мені бачити ті горизонти, яких би я не побачила сама. Тому, коли ви вивчаєте іспанську мову, я вам дуже раджу поставити за задачу знайти наставника. Вже друге питання, як я буду його шукати. Третє питання, що я його не можу знайти за місяць, за два, це не страшно. Але пам'ятайте, що оця мета у вас має бути. Я хочу знайти таку людину. І якщо ви цю людину знайшли, то цініть цю людину, дуже сильно нею дорожіть. Тому що саме вона допоможе вам в найскладнішому вибудувати, підтримати вашу мотивацію у вивченні іноземної мови, показати вам шляхи, куди рухатись. Тому що просто записатися на курс іспанської – це не рішення. Рішення, воно набагато глибше. І ті люди, які нарешті заговорили, Вони робили дещо інше і дещо більше, ніж просто ходили на курси. Тому важливий момент, будь ласка, почуйте мене, знайдіть для себе наставника. І я хочу наприкінці дати вам ще одну дуже важливу пораду. Нас зараз дуже багато оточує біженців. І не завжди такі люди є, знаєте, в такому стабільному зараз психологічному стані. І не завжди у таких людей є такі, знаєте, дуже класні результати, які би вони могли пишатися. І коли ви з такими людьми спілкуєтеся, особливо хто живе зараз в центрах для біженців, ви спілкуєтесь багато з такими людьми, ви часто чуєте від них: а в мене не вийшло. А я так ходила на курси і не вивчила ту іспанську. А я отак щось вчила-вчила, але роботу так і не знайшла. І я вас дуже прошу, стережіться таких людей. Обмежуйте для себе таке спілкування. Тому що якщо ви хочете результатів у вивченні іспанської мови, якщо ви хочете результатів в тому, щоб знайти хорошу роботу, якщо ви хочете результатів в тому, щоб бізнес, про який ви зараз тільки мрієте, він став реальністю, ви його відкрили, ви його зробили, він став успішний, то ви не можете себе оточувати оцими «не вийшло», «не вийде», «ніколи», «ні за що» і так далі. Ви мусите відсунути це від себе. І тоді, коли ви це зробите, ви побачите інших людей, у яких вийшло, які вас підтримали, які вам допомогли, які можуть стати вашим наставником. І тоді ваші горизонти, вони розширяться. І ви почнете дивитися вперед. І ви почнете бачити не лише недоліки, я сьогодні ще не говорю вільно іспанською, але й ваші результати. Я говорю набагато краще, ніж я говорив місяць тому. У мене вже виходить будувати прості речення, тому що я подивився відео. Не пішов гуляти, не подивився футбол, можливо, в цей час, що ще не зробив, але проінвестував свій час в свої знання і подивився відео про те, як будувати просте речення в іспанській мові. І сьогодні я можу це робити. До речі, це відео, про яке я говорю, ось тут воно. І у вас обов'язково тоді все вийде. Це надважливо, надважливо для біженців. Це було надважливо завжди, але для біженців сьогодні особливо. Тому що нас сьогодні оточують люди, які нас оточують, в тому психологічному стані, в якому вони знаходяться. І хочу вам сказати ще одну річ, дуже важливу. Друзі, якщо сьогодні у вас є якийсь психологічний стан, в якому вам складно, то прямо сьогодні я, до речі, з моєю ученицею, яка вивчає іспанську мову, ми робимо серію відео підтримки для вас.
Це Оля Міронюк, вона чудовий психолог, і вона допомагає нам, глядачам, справитися з тими ситуаціями, в яких ми сьогодні знаходимося. Це може бути проблема з адаптацією в новій країні. Це може бути проблема з самооцінкою, яка сьогодні є у багатьох занижена, тому що ми в тих реаліях, в яких ми є. Це, можливо, буде проблема з стресами, які ми зараз переживаємо, з емоціями, які ми зараз переживаємо. І ми робимо ці відео сьогодні для вас, для того, щоб вони могли вас підтримати. І тому сьогодні в описі до цього відео, в першому закріпленому коментарі, я залишу посилання на цілу нашу підбірку відео з Олею, і ви можете перейти, переглянути їх, підписатися на той мій канал, для того, щоб не пропускати нові відео вже там так само. Це медичний канал, там дуже багато медичної інформації. До речі, не лише психологічної реабілітації, але й фізичної реабілітації, і взагалі просто прості теми, да, які в нас виникають з точки зору медицини, з точки зору нашого здоров'я, там ви можете знайти багато відповідей. Просто не стійте, не мовчіть, не забивайтеся, а переходьте, пишіть там так само мені ваші питання, а я буду знаходити тих спеціалістів, які можуть вам допомогти. Я буду знаходити тих спеціалістів, які можуть нам, українцям, сьогодні дати відповіді на наші питання, на наші проблеми. І ми разом з вами будемо рухатися до перемоги так, як можемо. І перемога буде не лише на нашому фронті, а перемога буде і в нас самих. Тому що точно так само те, про що ви навіть не мріяли 2 роки назад опанувати іспанську мову, ви зробите обов'язково. І це буде ваша власна перемога. Я сподіваюся, що це відео трішки все-таки підтримало вас. Якщо так, спустіться в коментарі і напишіть мені так само про це. Підтримайте мене в тому, що я роблю для вас. І якщо ви ще не підписані на цей канал, обов'язково підпишіться, зробіть активним дзвіночок. Обов'язково пишіть ваші коментарі і просто знайдіть в себе в графіку час для того, щоб переглядати ті відео, які я тут для вас роблю. Тому що я впевнена, що вони з тою енергетикою, яку я в них вкладаю, з тими знаннями, які я в них вкладаю, вони точно допоможуть вам в досягненні вашої мети. Чекаю на ваші лайки, чекаю на ваші коментарі, чекаю на ваші підписки і прощаюся з вами. До нової зустрічі! Адьос!